Постапокаліптичні серіали пропонують захопливі сценарії майбутнього, де герої борються за виживання в умовах краху цивілізації. Вони розкривають теми боротьби, надії, людяності та конфліктів у світі, який змінився до невпізнаваємості. У цій підбірці ви знайдете історії про зомбі-апокаліпсис, ядерні катастрофи та пандемії. Готуйтесь до інтригуючих сюжетів, напружених моментів і питань, які залишать вас роздумувати, що значить бути людиною, коли світ, яким ми його знали, зруйновано. Fallout. Події розгортаються у світі ретрофутуризму, де не було винайдено транзистора, а всі технології побудовані на ядерній енергетиці. двадцять третього жовтня дві тисячі сімдесят сьомого року відбулася велика війна між наддержавами, яка поклала край колишній людській цивілізації. Понад двісті років тому молода дівчина Люсі Маклін, що народилася і виросла в комфортному підземному притулку, в результаті обставин виходить на поверхню, де стикається з бандами рейдерів, м'ясоїдними мутантами та іншими небезпеками постапокаліптичного Лос-Анджелеса. Незабаром її спутниками стають двоє нових друзів – зброєносець братства Сталі на ім'я Максимус та колись популярний голлівудський актор Купер Говард, який мутував у гуля та перекваліфікувався на мисливця за головами. Останній з нас. Активне поширення грибкової інфекції призвело до знищення практично всіх людей. Тепер Джоел має намір провести Еллі за тисячі кілометрів до бійців опору, які займаються розробкою ліків. Їм доведеться зустрітися з багатьма інфікованими та звичайними людьми, у тому числі ворожими угрупуваннями, готовими на все заради виживання. Джоел та Еллі проводять весь час один на один, і незабаром між ними виникають стосунки батька та дочки. Головний герой досі не може змиритися з втратою своєї справжньої доньки та намагається бути відвертим з Еллі, яка у свою чергу усвідомлює, що саме вона може врятувати людство. Серіал «Останній з нас» змушує задуматися про те, що таке справжні людські стосунки та на що готові люди заради виживання навіть в апокаліптичному світі. Проект приваблює своїм цікавим сюжетом, чудовою акторською грою та ефектним візуалом. Таємниця бункера. Події серіалу відбуваються у постапокаліптичному світі. Після апокаліпсису людство знайшло спосіб виживати, розміститися у величезному підземному бункері. Під землею розташовані сотні поверхів, і всі вони заселені людьми. Вони впевнені, що за межами бункера немає нічого живого. Населення живе за чіткими правилами та дотримується законів, які, на їхню думку, захищають людей. Та насправді це все зовсім не так. Адже у кожному суспільстві є свої лідери, а вони мають певні цілі. В серіалі громада переживає неочікувані зміни. Місцевий шериф Холстон порушує закон і дізнається про існування тунелю, який веде з підземелля назовні. Йому також стає відомо, чому керівництво відмовляє дружині Холстона в дозволі на зачаття дитини. Усе це призводить до загадкових подій у підземному світі. Інженерка Джульєта дізнається про події, які передували загадковим вбивствам громадян, і починає шукати правди. Їй доведеться дізнатися, як насправді влаштовано бункер і що відбувається за його межами.
Покручений метал – пригодницька екшн-комедія, знята за мотивами одноіменної відеогри. В центрі сюжету балакучий аутсайдер, який отримує шанс на краще життя, якщо зможе успішно перевезти загадковий пакунок через постапокаліптичну пустку. У цьому світі Джон Доу, балакучий кур'єр з амнезією, отримує завдання, успішне виконання якого може змінити його життя. Для цього йому потрібно перетнути спустошену Америку та доставити загадковий пакунок. Компанію йому складе крута викрадачка машин, з якою краще зайвий раз не жартувати. На них чекає зустріч з навіженими мародерами на руйнівних машинах та іншими небезпеками відкритої дороги, зокрема з божевільним клоуном-вбивцею за кермом фургона з морозивом. І мертві підуть. Це популярний постапокаліптичний серіал, створений Френком Дарабонтом на основі одноіменного коміксу Роберта Кіркмана. Серіал розповідає про світ, уражений зомбі-вірусом, де людство на межі виживання. Головний герой Рік Граймс, колишній шериф, прокидається після коми і дізнається, що світ змінився. Він вирушає на пошуки своєї сім'ї і приєднується до групи інших виживших. У центрі уваги не лише боротьба з ходячими мерцями, але й конфлікт між людьми, моральні дилеми, які виникають у критичних ситуаціях, і питання, що означає залишатися людиною у світі хаосу. Рік стає лідером групи, але його рішення не завжди правильні, що викликає напруження серед членів команди. У світі, де руйнуються всі соціальні норми, герої часто змушені робити вибір між життям і смертю, зрадою чи вірністю. Відносини між персонажами відіграють ключову роль. Серіал досліджує, як спільнота може стати сім'єю у умовах кризи. Бачити майбутнє, де люди давним-давно втратили зір, в новому світі, не маючи ні шансу побачити довкілля, людству доведеться навчитися використовувати інші органи сприйняття наскільки добре, наскільки це можливо, щоб виживати, добувати їжу і ресурси, будувати житла, розвиватися і співіснувати в досить ще суворій реальності. Головний герой серіалу «Бачити» Баба Вос, вождь одного з племен, сильний і безстрашний воїн в майбутньому, де покоління за поколінням люди народжуються з спогадом про зір як про якийсь міф. Однак чоловік розуміє, що їх всі чекають серйозні зміни, і невідомо, в хорошу чи погану сторону, коли в його родині народжуються близнюки, здатні бачити світ власними очима. Поява таких незвичних дітей серед тих, хто вважав можливість бачити лише міфом, придуманим кимось давно, стає величезним потрясінням і шоком. Багато хто вважає, що це може підірвати і без того крихкий баланс, який встановився в племенах досі. Саме тому, навіть будучи підлітками, близнюки стають об'єктами жорсткого переслідування тих, хто бачить в них небезпеку, і надією для тих, хто вірить у краще майбутнє. Сотня. Події розгортаються в постапокаліптичному світі. Після руйнівної ядерної війни людство виживає в космосі, на борту ковчега. Однак ресурси вичерпуються, і сто неповнолітніх правопорушників відправляють на Землю, щоб перевірити, чи вона знову придатна для життя. Подорожуючи небезпечною місцевістю Землі, злочинці стикаються з різними угрупуваннями, зокрема з грандерами, які пристосувалися до суворих умов. У прагненні вижити, група зіштовхується з внутрішніми конфліктами, битвами за територію та розкриттям похмурих таємниць Землі. Серіал заглиблюється у складнощі людської природи та моралі, коли герої борються за необхідністю порядку, лідерства та меж цивілізації. Ці серіали подарують вам захоплюючі пригоди, емоційну глибину та можливість замислитися над тим, як би ви діяли в подібних обставинах. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Побачимось в наступних відео.